Вони ніколи не нападають, лише захищаються. І то в рідкісних випадках. Це вразлива група тварин, про яку доступно можна дізнатися з виставки «Дивовижний світ плазунів» в Ужгородському замку.
Ну, якщо ми на неї наступимо, то однозначно, що є шанси, що вона вас вкусить. Але якщо ви побачите змію здалеку, то краще з нею розминутися. Вона нападати на вас точно не буде, вона навпаки буде втікати в іншу сторону. Найкраще, коли йти до лісу, то вже підготуватися свідомо.
Узагалі міфів про плазунів чимало.
Ми спостерігаємо таку трошки негативну десь кампанію стосовно плазунів. Серед населення побутують міфи, що плазуни стрибають з дерева, що вони качаються колесом, що вони змії зачаровують очами і так далі, і так далі. Нічого подібного не відбувається. При зустрічі з плазунами вони набагато більше перелякані, ніж людина. І треба брати ініціативу в свої руки і намагатися не втручатися у життя цих чудових творінь. І, власне, наша виставка, вона якраз і слугує таким дороговказом, і який відкриває чарівний світ плазунів.
Просвітницько-природоохоронна виставка, звісно, не лише про змій. 13 візуально насичених банерів уміщують усе, що найважливіше знати про рептилій. Вони – важлива складова екосистем, хочуть донести організатори виставки.
Унікальний проєкт тим, що це, мабуть, перший проєкт за всю історію нашого Закарпаття, коли ми так масово популяризуємо збереження цих унікальних творінь. І наші відвідувачі можуть познайомитися з нашою виставкою і побачити, наскільки вони є вразливими, наскільки вони є класними, наскільки вони є незамінимими для природи, наскільки вони є чудовими творіннями, які необхідно оберігати.
Виставка розташована у галереї Ужгородського замку на першому поверсі у коридорі. В першому і другому коридорі біля експозиції «Природа Закарпаття». Сподіваємося, що відвідувачі отримають цікаву інформацію про плазунів і, відповідно, вже будуть краще до них відноситися і не лякатися. Найкраще побороти свій страх плазунів – то дивитися в першу чергу на них і знати про них. Якщо на живу змію Не всі можуть дивитися, то тут можна подивитися і не боятися, що вона вкусить, як дехто дуже лякається.
Виставка – складова проєкту «Молодіжна школа сталого розвитку в Карпатах. Збереження вразливих видів під час війни».
У нас вже склалася досить така добра традиція, що ми започаткували цю школу ще в 2020 році, і кожен рік ми фактично оновлюємо тематику проекту, і в цьому році ми зосередилися більше на плазунах, і у нас така склалася добра традиція, що основними такими героями наших проєктів стають саме ті види, які найбільш сприймаються трошки вороже з боку населення. Тому ми намагаємося розвінчати міфи, донести до людей інформацію щодо користі цих видів для екосистем.
Тільки 15% усіх змій світу отруйні. На Закарпатті лише гадюка звичайна. Очі плазуна, що не моргають, створюють враження холодного застиглого погляду. Про це та багато іншого, власне, й можна дізнатися з банерів.
Відвідувачі можуть дізнатися багато цікавої корисної інформації про плазуни, починаючи від історії, від будови їхнього тіла, про те, як вони проживають свій рік, а також більш детально ознайомитися з тими видами, які проживають на Закарпатті. Також готується до випуску нова гра по харчовим ланцюгам, яка теж частково пов'язана з цією тематикою. Тому ми такий беремо комплексний підхід для того, щоб залучити якомога більше цільової аудиторії і різновікової, від маленьких діток до дорослого населення.
Авторка виставки – провідна наукова співробітниця Ужанського національного парку, експертка громадської організації «Інститут еколого-релігійних студій» Неля Коваль.
В першу чергу ми виділили закарпатських наших плазунів. Там і ящірки, і змії, і навіть черепаха. І тому ми спочатку таку загальну інформацію хотіли показати їхню біологію, яку теж ну, в кожного своя біологія, свої особливості. І хотілося в двох-трьох реченнях саме таке виділити головне про них. Ну, само собою, якісь вдалі фотографії, які би показали цю тварину. Потім, щоб могли їх люди впізнавати в природі, не сплутати з іншими видами. Як вони живуть в природі, це окремі банери, на яких ми виділили і їхнє живлення, і як вони взагалі розвиваються в природі.
Плазуни регулюють чисельність безхребетних тварин, а також дрібних хребетних. Плазунами харчується багато інших тварин, зокрема птахи, а ще великі та дрібні хижаки.
Плазуни знищують комах та слимаків, які шкодять сільському і лісовому господарству. Допомагають людині боротись із різними гризунами, мишами і пацюками. Отруту гадюк використовують для виготовлення лікувальних препаратів.
В першу чергу це ланка величезного біорізноманіття в природі. Ну, я не кажу, що там кормова ланка, але без них це як ланцюжок, в якому одну ланку загубиш, і цей ланцюжок розірветься.
Над дизайном банерів працювала Емілія Сливчук зі своїми студентками.
Ми побудували такий один концепт, один стиль, за яким далі і працювали. Щодо самого стилю, то тут все, в принципі, просто. Ми просто взяли за основу інфографіку і на ній побудували все, щоб це було максимально доступно. Тобто інфографіка, вона якраз таки включає і текстову частину, і десь якісь, можливо, діаграми, пояснення, схеми. І таким чином воно вдалося дійсно досить добре скомпонувати все разом.
Виставка триватиме в музеї 2 тижні. Відтак мандруватиме закладами освіти та національними парками Закарпаття.